Коли немає сил, не ставте крапку, не варто руйнувати вщент мости. Віддихайтесь і все почніть спочатку. Добро загоїть душі, не бинти. Віддихайтесь і все почніть спочатку. Добро загоїть душі, не бинти. Немає сил, спиніться ненадовго, занадто важко, іншим поможіть. Ми темряву поборем безумовно, любові світлом сяйте та світіть. Ми темряву поборем безумовно, любові світлом сяйте та світіть. Коли кричиш без слів, кричи чим дужче, дозволь собі розбитись на шматки, від відчаю страждає навіть мужній. Перегорюй і всі розстав крапки. Від відчаю страждає навіть мужній. Перегорюй і всі розстав крапки. А ще прийми той факт, що все минає, ілюзій мотлох викинь без жалю, цінуй турботу, це і є кохаю, а не слова красиві я люблю. Цінуй турботу, це і є кохаю, а не слова красиві я люблю. Коли немає сил, зірвись у прірву, полеж на дні, а потім випливай, плекай завжди у краще в серці віру, добром зболілі душі зігрівай, плекай завжди у краще в серці віру, добром зболілі душі зігрівай.